Увечері 20 жовтня у тимчасово окупованих Севастополі та Джанкої в Криму пролунали гучні вибухи. Зокрема, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що у Севастополі було оголошено повітряну тривогу та спостерігалася димова завіса. А із Джанкойського району було кілька пусків ракет. Також телеграм-канал партизанського руху «АТЕШ» опублікував інформацію про 4 вибухи в Джанкої. Незабаром окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв звітував про те, що над морем у районі Любимівки нібито збито ракету, а в Севастополі працює система ППО. У той же час проросійські кримські пабліки повідомляли нібито про велику атаку на Крим і Приазов'я, в результаті якої випущено не менше 10-15 ракет. Напередодні вибухів агенти АТЕШ відзначали перекидання значних сил у Джанкой. Військовий вантажний транспорт регулярно прямував до аеродрому, що свідчить про їхнє розміщення на цьому об'єкті. Також партизани зафіксували колону старої техніки в Оріхівці. Вона рухалася у напрямку Джанкоя. Тоді в АТЕШ наголосили, що передали координати для утилізації цієї техніки.